Несправедливість ніколи не буває конструктивною і результативною. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас 12 вересня, вівторок. Отже, програма «Вівторок. Подумай разів 40». Сьогодні я хотів би поговорити про ухилянтів, про мобілізацію, про всі ці процеси, які відбуваються навколо Збройних сил України, і чому зараз дуже багато говорять про те, що є багато чоловіків, які не хочуть йти служити у Збройні Сили України. Ну, вже є законопроект Федіра Веніславського, так, представника «Слуги народу», в якому він хоче, ну, не дати можливість набувати, я би так сказав, так, освіту тим, хто має понад 30 років, більше 30 років, другу освіту мається на увазі, бо це ніби вони для того йдуть, щоб ухилятися, щоб в них було відтермінування від призову, від мобілізації. Він наводив навіть цифри, що там в 19-21 роках та було там 40 тисяч таких, які вчилися на другу освіту після 25 років. А от як почалося широкомасштабне вторгнення, агресія, то ця кількість зросла до понад 100 тисяч, і в цьому році також має бути 100 тисяч. Ну, в принципі, це десь можливо і правильно, що якось треба, ну, мотивувати людей, щоб йшли служити в Збройні Сили України. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов взагалі пішов ще далі. Він сказав, що там необхідність другої освіти для чоловіків буде визначати Міністерство освіти. Ну, насправді це також, ну, цікава, цікава ситуація. Ну, а перед тим ми пам'ятаємо там ідея, щоб оздоровити чоловіків, не медичним, звичайно, там піклуванням про них і забезпеченням, так, і наданням медичних послуг, а там зменшення переліку хвороб, так, які не дозволяють, які були спірними йти і мобілізуватися. Ну, з моєї точки зору, насправді ця ситуація є достатньо непростою, неоднозначною, але з другого боку ми маємо чітко розуміти, що все, що робить чинна влада, насправді, ну, не є таким, що сприяє мотивації, так, для мобілізації. Оці там відловлювання на вулицях, так, коли там бігали і робили засідки, щоб зловити, і зразу відправляли хлопців на фронт непідготовлених. Не зовсім, я би сказав так, правильне, м'яко кажучи, відношення представників влади. Не всіх, правда, є виключення, але їх дуже мало, до наших військовослужбовців, особливо ті, які поранені, повертаються. Там є купа у них проблем, про це також неодноразово вже говорилося. І взагалі мова про соціальний пакет, там дуже багато в свій час було розмов про 100 тисяч, потім ми пам'ятаємо ці доплати, там 30 тисяч забирали, потім знову повертали.
Потім, виявляється, не все так просто сім'ям загиблих, не все так просто з пораненими, їх там виводили поза штат, платили по 500, там максимум 600 гривень на місяць. Тобто дуже багато дій було зроблено чинною владою, які демотивували абсолютно, так, от переважну більшість людей, не тільки, до речі, чоловіків, але й жінок, які не хочуть пускати своїх чоловіків на війну, бо вони бачать це несправедливе ставлення, да, до тих людей, які на передовій, які на фронті. І в цій ситуації, замість того, щоб міняти це ставлення, в першу чергу, так, щоб робити таку мотивацію, там, я не знаю, можливо, якусь соціальну рекламу, ну, в першу чергу, безумовно, треба, ну, змінити відношення до військових. Так, на словах президент говорить, що ніби це треба робити, ну, але насправді ми бачимо, що це зовсім не так. І поки не буде такого ставлення з повагою, з великою повагою до тих, хто йде захищати країну, і їм не треба бути всім селом там збирати на бронік, там на одежу, і знову ж ті волонтери, це також все всі знають, всі це розуміють, що відбувається насправді. До того часу от всі ці такі, ну, ініціативи примусити, зловити там, чи екстрадиція, да, от про екстрадицію також говорив Арахамія, от будемо займатися екстрадицією. Ну, хіба вони добавлять обороноздатності країни тих людей, які будуть повертати? До речі, їх <laughs> не так буде просто повернути, там треба буде кримінальні справи заводити, їх вже буде не так багато. Але насправді я хочу сказати, що влада не тим займається, вона намагається боротися з наслідками, а треба усунути причини, які все це породжують, причини, які дають ці наслідки цього ухиляння. Ну от я наведу вам декілька цифр, щоб далі от ми розуміли, про що буде йти мова. Ну, от за даним управління Верховного комісара ООН у справах біженців, від початку війни за кордон виїхали понад 6,2 мільйона українців. Цією ж цифрою оперує українське Мінекономіки. Із них понад 5,8 опинилися у Європі. Кількість внутрішньо переміщених осіб в самій Україні оцінюють у 5 мільйонів. Тобто серед тих, хто загалом залишив домівки з початку війни, близько половини – це жінки. Я хочу, щоб ви звернули на це увагу. Ну, а тепер от давайте от ще деякі цифри з приводу того, чи будуть вони повертатися, ці жінки, додому. Ну, я хочу сказати, що от для прикладу у Польщі, так, вже третина хоче змінити свій цей тимчасовий захист, так, на посвідку на проживання. Це було таке опитування проведене. В липні в Німеччині було офіційне опитування українських біженців, яке показало, що 44% із них мають намір залишитися в країні на кілька років або назавжди. Це вже на 5 більше, ніж минулого літа. Про що це говорить? Так, безумовно, питання безпеки для них там пріоритетне, але питання роботи, питання умов проживання і так далі, це також дуже-дуже-дуже важливо. І все, що відбувається всередині країни, воно не вселяє оптимізму, безумовно, для того, щоб поверталися. Якщо ми згадаємо цифру 6,2 мільйона і говоримо, що близько половини з них жінок, так, а потім говоримо, що третина, можливо, більше не хоче повернутися, мова йде про мільйон і більше жінок, які хочуть своїми дітьми залишитися за кордоном. То тепер в мене питання, а чому їхні чоловіки мають йти воювати за країну, в якій їхні сім'ї не збираються жити? Тобто влада замість того, щоб вирішувати питання заохочення, щоб люди все-таки хотіли повернутися, а це би почалося якраз ставлення до військовослужбовців, ставлення, до речі, до підприємців, там також купа проблем, які також не бачать своє майбутнє тут і хочуть і виїхати, і дуже багато всередині країни. Вже опитування показують, що кількість людей, які хочуть залишити Україну, збільшується. От цим треба насправді боротися. Ці причини треба усувати, а не виловлювати хлопців і заставляти їх іти. Від цього користі ніякої не буде. Якщо не буде поваги до військових, не буде пристойного фінансування військовослужбовців, не треба буде всім селом збирати на броніки, на берці і так далі. Коли будуть виробляти ті необхідні озброєння, так, на фронт, в першу чергу ми зараз говоримо про ті дрони, які можна було давним-давно робити і багато іншого, боєприпасів, що за півтора року фактично нічого не було зроблено. Так, щось там робиться, воно тримається в секреті, дай Боже, щоб воно дійсно робилося, але загалом економіка не перебудована на воєнні рейки. Ну, а тепер про відношення до військових це взагалі, ну, там, і навіть ті, хто воював, їм важко отримати учасники бойових дій, на відміну тих, хто в штабах. Так? От, був би правовий статус війни, я думаю, набагато менше було б цих проблем і було б соціальне забезпечення воїнів і їхніх сімей. З цього насправді треба починати. Соціального забезпечення, соціального пакету воїнів і їхніх сімей. І тоді можна говорити про те, що йти захищати країну. Ми пам'ятаємо на самому початку, скільки було добровольців, де всі ці добровольці подівалися, бо вони зараз воюють, вони зараз у жаху, що відбувається всередині країни. Я знаю, просто бо спілкуюся, вони навіть задають питання, а за що тут воювати, коли країну розкрадають, корупція зростає. От навіть останнє опитування так показало, що вже звинувачують понад 80%, 78%, якщо бути точним, президента ну, не звинувачують, а вважають його відповідальним, так, за корупцію. Ми про це поговоримо в наступних програмах протягом цього тижня. Але всі ці питання, які відбуваються всередині країни, коли влада займається чим завгодно, вони не показують особистого прикладу, що вони хочуть воювати, що вони хочуть донатити, що якісь серед них є самопожертви, вони чомусь собі відмовляють, так, щоб якось допомагати Збройним силам України. Вони приймають незрозумілі закони, але не ті, що стосуються підтримки Збройних сил і безпосередньо воїнів. Так, новий міністр оборони Умеров прийшов, він там говорить, що воїн має бути там основним, в основі і так далі, політики Міністерства оборони. Побачимо, як з того буде.
Але в будь-якому випадку, от всі ці методи, які зараз хочуть запровадити, щоб заганяти в Збройні сили України чоловіків, я вважаю, що вони не дадуть результату, бо люди бачать цю несправедливість так між ними, так і от тими, які при владі. А несправедливість, як я казав на початку, ніколи не буває конструктивною і результативною. Незважаючи на все, я впевнений, що Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Кому сподобається, поставить вподобайки, також дякую. Дякую тим, хто прокоментує, ще більше тим, хто підпишеться на мій канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!